Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас нова рубрика починається, нове відео. Не по темі, як ви звикли. Це буде нумерологія, але нумерологія дуже тісно пов'язана з Таро, зі старшими арканами Таро. І тим, хто займається картами, дуже буде круто, ну, набагато буде легше, скажімо так, і пізнавати цю систему. І в основному я буду орієнтуватися на карти, тому для тих, хто зовсім в них не орієнтується, я би радила не те, щоб там придбати колоду і картами займатися, але хоча б почитати про старші аркани, про їхнє значення, чи десь в літературі, на якихось сайтах, на інших каналах, де завгодно. На моєму каналі теж є значення, є уроки Таро, плейлист, список відтворення, є список відтворення значення карт, і там є і молодші, і старші. Але нумерологія зв'язана зі старшими арканами, тому дивіться, читайте про старші аркани. Це цифри від одного до двадцяти двох, або двадцять другий аркан, це є так само нульовий, тобто від одного до двадцяти одного тоді виходить. Але всього разом їх двадцять два. І так, давайте будемо одразу розпочинати, бо знімаю я сьогодні на таку камеру, яка знімає до двадцяти п'яти хвилин, тому буду намагатися в цей час вложитися. Сьогодні таке ознайомче відео, навіть не те, щоб ознайомче, основа самої матриці, матриці нашої долі, з яких позицій вона складається, деяка цифра що означає, я вам розкажу. Найперше, що е, хочу вам сказати, дивіться, щоб порахувати оці всі цифри, я не буду сьогодні вам розказувати, деяка там цифра, як її рахувати, тому що є цифри, які легко порахувати, основні я вам скажу, але є цифри, які, ну, трохи складніше, щоб не займати часу зараз. Поволі, потрохи, з часом я буду все вам розказувати, все як рахувати, все, що де лежить і значить. Потрохи будемо вчитися, але просто не все одразу. Тому на сьогоднішній момент, щоб всі оці цифри собі порахувати, не заморочуватися, я вам раджу аплікації, тобто програми, які можна скачати на телефон собі, щоб воно вам всі цифри рахувало. Ваші, ваших рідних, близьких, тому що починати я все-таки вам раджу не з чужих якихось людей, бо ви там, ну, загубитеся просто. Щоб розуміти оці цифри, ці значення, оці позиції, починайте з себе, зі своїх рідних і близьких. І так, дивіться, які я вам аплікації би радила і чому саме їх. Дивіться, я вам зараз покажу на іншому телефоні, от оці дві, отак вам приближу, ви собі там, ну, не знаю, зупиніть, зробіть скріншот, як хочете. Оця програмка двадцять дві енергії і матриця судьби. Ну, оці двадцять дві енергії є на українській мові, матриця судьби вона на російській мові.
Але суть не в цьому. Я не про саму програмку кажу, бо там є недоліки в тих програмах, і трактування в них теж там інші, і є всякі різні платні речі на них. Я вам кажу тільки про те, щоб ви могли порахувати от таку табличку, от таку матрицю, от таке коло, круг, квадрат, всяке різне там є, трикутник. Скачайте собі ці або цю, або цю. Ой, чекайте, воно щось туди зайшло. Або цю програму, або цю, неважливо, хочете обидві зразу. І там собі можете порахувати. Крім цих програмок, можете зайти на сайт «Пронумеролог». «Пронумеролог» – це є школа нумерології, і в них є безкоштовний калькулятор. Можете зайти, просто не маю як вам показати, пронумеролог крапка ком, по-моєму, мені так здається. Вбийте в гуглі навіть українськими буквами школа там «Пронумеролог», зайдіть на їхній сайт, і там є калькулятор. І цей калькулятор, коли ви вб'єте дату народження, порахує вам е, оці речі. Чому я раджу саме ці програми і «Пронумеролог», оцей сайт? Тому що там є прогностика. Е, вам воно порахує, о, дивіться, я вам так приближу. Отут, бачите, є такі маленькі циферки. Це є вік. І там з тої сторони полоски будуть цифри. Цифри по картам Таро, по, по арканам від нуля, тобто від одиниці до двадцяти двох в нумерології. З цього боку будуть циферки. І ті циферки відносяться до нашого прогнозу на рік. Або на півтора, в залежності, ну, який там період часу. Що вас може чекати, скажімо так, ну, там, у віці з двадцяти п'яти до двадцяти семи, там, чи з двадцяти семи до двадцяти восьми, ну, в залежності, як воно там ділиться, бо, до речі, оці програми і про нумеролог трохи по-іншому йде оцей розподіл по роках. Але це, знову ж таки, будете аналізувати себе і будете бачити, який краще з тих всіх варіантів вам підходить, який він більше такий, не то щоб правдивіший, а більш точніший по роках. Але це є прогностика. Ми до цього будемо йти, я вам про це буду розказувати в інших відео. Відео буде багато по нумерології, бо є і сумісність, і прогноз по роках, і, ну, там, діти-батьки, і таланти, фінанси, стосунки в житті. Тобто в цій матриці є дуже сильно багато інформації, яка нам дійсно допомагає в житті. Я знала про нумерологію, я вірила в неї, але, чесно вам скажу, я така була, ну, п'ятдесят на п'ятдесят трохи скептична. Але я провірила, я переконалася, наскільки це дієві речі. Якщо слухати, ну, не те, щоб слухати нумерологію, а от прислуховуватися до порад, до тих цифр, звертати на це увагу, ви дійсно можете круто змінити своє життя. Моє життя помінялось, повірте мені, на що я дуже не очікувала, від дуже простих кроків. Дуже простих кроків, але без нумерології про ці кроки, про ці поради, про ці речі в житті я би не дізналася ніколи.
Тому, ну, хочу з вами цим поділитися, щоб трохи життя стало ваше кращим. І так, давайте почнемо все-таки розбирати оцю матрицю. Дивіться, з яких моментів вона складається. Будемо йти, ну, по порядочку, напевно. Я зразу беру приклад, беру особу, дату її народження і буду вам на цій особі показувати цю матрицю. І дивіться, перша сама цифра, сама перша, це є оця, це є оцей кружочок. До речі, цей ескіз взятий з сайту про нумеролог. Це чисто такий ескіз пустий. Ем, оця перша циферка – це є дата нашого народження, коли ми народилися. Одразу вам скажу, до двадцяти двох цифр ми нічого не додаємо, не віднімаємо, ми просто беремо цю цифру. Все, що далі, ніж двадцять два, тобто двадцять три, двадцять чотири і поїхали далі, там до тридцяти одного, та, ну, тому що максимум чисел в місяці тридцять перше число, ми складаємо докупи, додаємо, не віднімаємо, там, ну, нічого такого, додаємо дві цифри. Тобто, якщо, зараз десь візьму якийсь листочок, якщо дата вашого народження, ну, чи про інші цифри, які ми будемо говорити, ми завжди все додаємо. І якщо дата вашого народження, там, я не знаю, двадцять сьоме число, ми два додаємо сім, виходить дев'ять. Отак ми робимо. Я думаю, всі розумні люди, всі це прекрасно розуміють. І так, зараз на прикладі дата числа вісім, тобто там нічого не треба видумувати, нічого додавати, вписуємо сюди вісім. Що це число означає? Одразу вас відправляю до значень карт Таро. Ми дивимося на значення вісьмірки. Але тут є нюанси, чому я вибрала саме таку дату, щоб вам пояснити. Дивіться, в нумерології вісім – це є справедливість, а не сила. Бо в Таро в основному вісім – це є сила. Просто, ну, теж є різні колоди, різні підходи, десь є вісім, це так само справедливість. Але в нумерології вісім – це справедливість, а одинадцять – це значення сила по карті. Я маю на увазі. Ну, хто карт не знає, вам це, ну, ні про що не говорить. вісім є вісім, одинадцять є одинадцять. Але ми будемо відштовхуватися від значень карт Таро. Для людей, які цим займаються, нумерологія буде взагалі простим, ну, якимось таким, ну, набагато простішим, скажімо так, предметом вивчення, аніж для тих, хто в картах Таро не розбирається. І так, вісім – справедливість, одинадцять – це сила, в нумерології мусите це запам'ятати. І так, дата вашого народження – це отут, в цьому кружочку, циферка. Що вона означає? Це є ваш портрет. В нумерології так говорять на цю цифру, це є портретна цифра. Як вас бачать і як вас сприймають інші люди.
Тобто зараз я не буду про кожну цифру розказувати, ви розумієте, що це величезний об'єм інформації, про це можна говорити годинами, про кожну цифру окремо, або тільки там, припустимо, про певну позицію перечислити всі двадцять дві цифри. Це буде дуже сильно довго, я буду цим займатися, про це будуть окремі уроки. Але зараз так в загальному, дивіться, як вас приймають люди, це є цифра от в цьому кружочку, і це є дата вашого народження. Тобто десять, ви читаєте про особистість, про риси характеру того, хто, ну, колесо фортуни, десятка, та? Читаєте про це десь там в інтернеті, статті, чи книжки, чи, ну, чи уроки, відео, припустимо, мої там можете подивитися, там, де є про кожну цифру, про кожен старший аркан. Оце є ваш, та якби, ваша візитна карта. Та як бачать ваш, вас інші люди. Тобто, по цифрі вісім, ну, якщо коротко сказати, та, про цю особу, яку я дивлюся, її люди бачать, е, ну, це є жінка, зразу вам скажу, так от, це є жінка, це не є мужчина. Е, сприймають справедливою, чесною, організованою, все по полочках, все чітко і ясно. І як, зроб... як до неї, так і вона до інших людей, по справедливому, по чесному. Читайте про цю цифру як опис особистості. Це те, як вас приймають інші люди. Наступна цифра – це є місяць вашого народження. Вона є отут зверху. Тут пишу шість, бо в червні дівчина народжена. І по цій цифрі, дивіться, ця цифра – це є нашого, так якби, таланту. Але я зверну вашу увагу, отут будуть інші цифри, я зараз їх впишу. Тут теж шість і вісімнадцять. Всі оці три цифри – це є наші таланти. Але оця верхня цифра – це є так якби вроджене, Богом дане, вищими силами, я не знаю, те, що заложено всередині вас, від цього нікуди не дінешся, це неможливо розвивати чи не розвивати, воно просто є. Це є м, ваш зв'язок навіть з вищими силами. Тобто через оцю цифру, через оці таланти, через оцю, скажімо так, поведінку, тим, чим ви займаєтеся, по цій цифрі є ваш зв'язок з вищими силами, і вони вам тоді допомагають, якщо ви, скажімо так, цей талант реалізуєте. Знають всі притчу про таланти. Якщо людині дати талант, вона його десь кудись закупає, нічого доброго з цього не буде. Його треба розвивати. І це те, що розвиває вас, і вищі сили, скажімо так, від цього радуються і дають вам ще більше благ в житті. Тобто це те, що у вас заложене, і цим треба користуватися. Наступна цифра – це і місяць вашого народження. Тобто тут може бути е, ну, дванадцятий місяць. Все, далі нема. Тут інших цифр не буває від одного до дванадцяти. Тут не може бути дев'ятнадцятого, п'ятнадцятого, ви розумієте, бо таких місяців немає. Це є місяць вашого народження. Наступна цифра, тут є сума всіх цифр року вашого народження. Тобто, якщо ви там народилися не знаю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, то один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс п'ять. І оцю суму ви вписуєте сюди. Якщо сума перевищує двадцять два в основному, то ви знову ж таки складаєте їх до кубки. Там, тільки інше зовсім може бути для тих, хто народився після двохтисячного, там, дві тисячі другий, припустимо, ну, понятно, там два плюс два вже чотири. Дуже великих цифр там не буде. Але сума оцю, отут, це сума вашого року народження. І так, ну, щоб не розкривати, скажімо так, рік народження цієї особи, на яку я дивлюся, тут сума дев'ятнадцять вийшла. В сумі вийшло дев'ятнадцять. І оця цифра, це є, як би вам пояснити так, щоб ви зрозуміли, бо тут теж дуже є багато різних нюансів. В нумерології кажуть, що це цифра подарок, так? Що прийде до вас там як подарок, плюс-мінус, коли вам сорок років. Ну, це плюс-мінус, знову ж таки, немає тут такої дикої точності. Вам може бути тридцять вісім, вам може бути сорок два, але плюс-мінус десь у віці сорока років до вас прийде отака ситуація. Це, до речі, дуже сильно з прогностикою пов'язано, з тими цифрами, які тут будуть стояти по інших роках. Це є прогноз на плюс-мінус ваших сорок років. Чому кажуть подарок? Тому що, по ідеї, людина до сорока років має стати свідомою, розумною, і оця цифра приходить в плюсі. Цифри в нумер... в нумерології є в плюсі і в мінусі, так як в таро є прямі і перевернуті карти. Тобто, хто навіть не користується перевернутими, є от в прямій і в прямій карті старшого аркану заложене щось хороше і щось погане. Та? В карті, наприклад, імператора може бути там хороший, зважений, там стабільно стоячий на ногах мужчина, який приймає там зважено рішення, там піклується про, про себе, сім'ю, там, суспільство. Ну, весь такий впевнений, добре стоячий на ногах мужчина. Але імператор в поганому проявленні це є, ну, деспот. Це може бути деспот, який всіх контролює і прямо зі всіх знущається, щоб було так, як він скаже. От як цар-імператор такий. Та? Тому оця цифра, вона може бути як в плюсі, так і в мінусі. І не факт, що це дійсно подарок. Це може бути і випробуванням. Тобто оця цифра, вона показує щось дуже сильно важливе, яке прийде до вас в районі сорока років. І чи буде воно в плюсі чи в мінусі, знову ж таки, дуже сильно залежить від вас. Про це ми будемо говорити далі, що від нас залежить, а що ні. Ну, скажімо так, дуже залежить від вас, ви просто дочекайтеся, я далі вам розкажу. Якщо ви ведете себе так, як повинні, скажімо так, яке, яке до вас є призначення, яка ваша серединка, ми зараз про це поговоримо, ви, скажімо так, цій серединці відповідаєте, тоді це буде вам як подарок, задоволення, плюс супер. дев'ятнадцять – це або діти, або благополуччя матеріальне. Тобто, якщо людина дійсно йде по своєму призначенню, веде себе і відчуває себе так, і проживає своє життя по цьому центру, плюс по духовному призначенню, я про це теж скажу, Оце буде їй подарок. Або діти, скажімо так, ще народження дитини, там, чи першої, якщо вона бажана, чи п'ятої, як би воно не було, але це є бажана дитина. Це є благополуччя матеріальне та кошти, це є признання, бо дев'ятнадцять – це є сонце, це є визнання, признання суспільством вас як лідера. Тобто це буде в плюсі. Розумієте, як подарок. Але може бути і в мінусі, тобто навпаки, бідність, нещасність, невизнання, нема ніяких дітей. Якщо ви своє життя проживаєте в мінусі. І в сорок років плюс-мінус ви, ви й поймете, напевно, чи ви в плюсі, чи ви в мінусі, тому що ви побачите, чи це вам випробування, чи це вам подарунок долі. Так, наступна цифра – це є сума всіх оцих трьох. Тобто вісім плюс шість плюс дев'ятнадцять, по моєму прикладу виходить тридцять три. тридцять три більше, ніж двадцять два, три плюс три – це є шість. І отут ми вписуємо шість. Це є наша карма. Про карму хочу зупинитися детально. Розкажу вам, дивіться, яку річ. Отут є три цифри. Ну, по цьому прикладу вони, ну, типу, шість, шість, вісімнадцять отут. Це є особлива, це є дзеркальна матриця, про це ми будемо теж далі говорити, коли цифри якісь повторюються. Бачите, тут шість, шість, вісімнадцять і тут вісімнадцять, шість, шість. Віддзеркалено, якщо скласти докупки, як листок от зігнути, вони відбиваються, ці цифри. Але про це зараз мова не йде. Оці цифри внизу – це є наша карма. Ем, наші кармічні задачі. Тобто, це в нас йде в мінусі. І тепер ми вернемося до плюса-мінуса. Дивіться, що залежить від нас, а що ні. Дивіться, отут я зараз візьму іншу ручку, щоб кольором вам просто від, відсвітити якимось чином. Так, ну так, чорно, воно і так не буде добре видно. Ну ладно, нехай буде чорно. Просто грубим. Оця от лінія, оця, отут. Я не знаю, як так її виділити добре, щоб ви її бачили. Отак. Бо я ще тут цифри буду вписувати, знову ж таки, геть зовсім замалювати не хочу. Отак. Все, що йде вище неї, воно нам дано в плюсі. Це є плюсове проявлення, це є позитивне проявлення, нам це в користь, в радість, я не знаю, в великому розмаху ці цифри, в плюсовому їхньому значенні, в позитивному їхньому значенні оцих карт Таро старших арканів. Те, що нижче цієї лінії, тобто отут оці цифри, які ще будуть, ну, оці маленькі ми не беремо, зараз ми про них не говоримо, ми про оці такі самі важливі великі круги, воно дано нам в мінусі, з цим в нас є проблема.
І карма – це про що? Десь щось ми зробили не так, щось нам не вдається. З чим в нас проблеми? І отут вісімнадцять, шість, шість, та? От з цими трьома речима в нас проблеми. Ну, не трьома, тут двома, бо тут дві цифри повторюються. Але якщо цифри повторюються, це вони на себе таке подвійне значення. Подивись на мене, мене тут дві штуки, мене тут два рази більше. Ну, два рази про мене подумай, скажімо так. Та? Тобто проблема в людини з шістеркою і з шістеркою. Хто знає карти Таро, це є проблема вибору, проблема любові. Тобто людині завжди буде важко робити вибір, людині тяжко в стосунках, людині важко з тим, ну, з проявом там себе, з прийняття любові, з красою якоюсь, з організацією, скажімо так, зовнішнього якогось вигляду. Ми будемо говорити про ці всі цифри окремо, просто не буду зараз зупинятися. Але внизу це з чим в нас проблеми. І хто вчиться Таро і хоче зараз не, не чекати там мої відео про всі цифри, про то все, бо в часі це затягнеться на, на кілька місяців, одразу вам кажу. Я не буду відео знімати кожен день про це. Хочете собі читати, почитайте про кожну цифру. А хто картами займається, і так повинні розуміти. З цим у вас проблеми. Що мені треба робити, якою мені треба бути, щоб моє життя було кращим, це відпрацювати оцю карму. Які би тут цифри не стояли, берете кожну циферку окремо і дивитеся, з чим в мене проблема. Якщо стоїть циферка, наприклад, чотири, це може бути проблема з мужчинами, чи з батьком, чи з, ну, прийняттям рішень, там, зі стабільністю в житті. Як там стоїть циферка, ну, я не знаю, сімнадцять, то, опять же, ну, там, зірка, та, може бути там з ілюзіями, з мріями, з всяким таким. двадцять один, там, з зовнішнім світом чи з закордонними якимось речима, поїздками. Треба обов'язково поїхати, але воно тяжко дається. Тобто з тим в мене проблема, і мені це треба обов'язково пройти, обов'язково зробити, щоб життя моє стало кращим. вісімнадцять, вісімнадцять – це є луна, і це наша підсвідомість, це наша психіка, це є все езотеричне. З цим можуть бути проблеми, з цим людина стикнеться, з магією в своєму житті, з езотеричними науками, з якимись тайнами, неясностями, залежностями, от з такими речима, розумієте, з підсвідом... ну, з депресіями, та, з якимись там віщими снами, припустимо, все, що з психологією зв'язано, луна. Тобто треба знати значення плюс-мінус карти старшого аркану, зрозуміти, з чим у вас можуть бути проблеми в житті. Це треба пропрацювати, щоб ваше життя дійсно стало таким, яким воно має бути. А воно, по ідеї, по, ну, За, за, за умовчуванням ми приходимо на цю землю, щоб бути щасливими. Просто нам треба для цього щось зробити. І от вам треба пройти оце, щоб бути таки щасливими. Про оці цифри в кармі, що по кожній конкретно цифрі треба зробити, я вам обіцяю, зніму відео. По кожній цифрі, що цифра кожна потребує для, від вас, яких дій, що ви маєте робити, на що звернути увагу, щоб покращити свого життя, по кожній цифрі відео я зніму. Але поки його немає, трохи самі попрацюйте, почитайте, подумайте. Просто вам це така піща для розмишлень, розумієте, така, ну, щоб було над чим подумати, замислитись, подивитися на своє життя, чи дійсно з цим у вас є проблеми, і що ви можете зробити по цьому. І тоді ваше життя поміняється. В мене, наприклад, в моїй кармі там стоїть цифра і три, і дев'ятнадцять. І це насправді три, це про матір і про свою жіночність. У мене з цим проблеми були шалені, я вам передати не можу. З мамою це просто, ну, не передати. Поки я тих проблем з мамою не вирішила, моє життя було якесь болото. Я тільки це, от, ну, цим зайнялася, це зрозуміла завдяки нумерології, моє життя тоді помінялося. Так само про дев'ятнадцять, про дітей, про благочинність. Це все дуже сильно взаємозв'язані речі. Е, так, це я вам ніби пояснила. Тепер дивіться. Цифра отут, по центру, це є сума от всіх оцих чотирьох великих кружочків. вісім плюс шість плюс дев'ятнадцять і плюс шість. Тут, по моєму прикладу, є дванадцять виходить. І оця по центру цифра. Так, про інші цифри я буду говорити в наступному відео, бо бачу, що в мене відео вже двадцять дві хвилини, а всього на двадцять п'ять хвилин знімає, просто щоб не робити собі проблем і вам. Е, нехай буде ліпше два відео, ніж одне якесь, е, ну, ще через тиждень зняти. Е, так, оця цифра по центру, це є наше ядро. Це є наш характер, основа нашої особистості. Хто ми такі є? Усвідомлюємо ми це, не усвідомлюємо. Скажімо так, нікого то не гребе. Ви такі є. Все. Ви є там цифрою от дванадцять, ну в когось одинадцять, в когось десять, в когось чотири, в кого там яка цифра. Ви такі є зсередини. І ви можете бути або в плюсі, або в мінусі. Ще раз вам кажу, цифри, які вище цієї полоси, в плюсі, все йде по позитиву. Те, що внизу, з тим в нас є проблеми, воно йде в мінусі. А то, що йде на оцій лінії, ну це, скажімо так, залежить дуже сильно від нас. Не знаю, від виховання, від місця народження, від обставин, від оточуючих там наш друзів, людей. Від чого це залежить, поняття не маю, але це залежить від нас.
Ми можемо бути як в плюсі, так можемо бути в мінусі. І якщо ви, коли ми будемо говорити про ці всі цифри, про значення, я буду говорити, коли людина в плюсі, яка вона, а коли в мінусі, яка вона, іменно по, по тій цифрі. Ви будете розуміти, ви в плюсі чи ви в мінусі. Якщо ви в мінусі йдете по негативному сценарію, от дванадцять – це цифра про жертвеність. В хорошому прояві це людина, яка має нестандартний погляд на життя, як повішений, перевернутий. Вона по-іншому, ніж інші, дивиться на світ. Вона може мати дуже якісь хороші творчі таланти, може креативно дивитися на світ, шукає якісь нестандартні рішення і завжди викручується, розумієте, з обставин. Це людина в плюсі і допомагає іншим. Але в мінусі це є жертва. І жертва є, ну, вона може бути або сама жертвою, тобто страдати, постійно підстроюватись під когось і страждати в своєму житті, або робити інших людей жертвами, бути тираном. І тоді це дванадцять в мінусі. І що потрібно робити? Треба з мінуса виходити в плюс. Бо це є ваше ядро, і ваше ядро. Ви повинні, ви мусите бути в плюсі, щоб ваше життя було щасливим. Це є зона комфорту, вона ще називається. Коли ви будете оцією циферкою, ви будете в зоні максимального вашого комфорту. Вам буде дуже, дуже, дуже добре в цьому житті, коли ви будете по цій цифрі в плюсі. Мусите звернути на це увагу. І всі цифри по цьому ряду, вони можуть бути як плюс, так і мінус. Наша задача виводити їх в плюс, в позитив. Надіюсь, це зрозуміло. Якщо зовсім геть нічого не зрозуміло, пишіть мені в коментарях, буду перезнімати, якось переробляти це відео, щоб до вас донести інформацію. Всіх вам благ, всього найкращого. Все, що я хотіла сказати, не вмістилося, але буде наступне відео. Дочекайтеся, будь ласка.